Шосткинська громада в умовах загроз, але з чітким курсом на розвиток. Розпочинаючи апаратну нараду, міський голова Микола Нога нагадав про жахливий теракт, який стався 4 квітня у Кривому Розі. Ракета влучила у дитячий майданчик. Загинули 20 людей, із них дев'ятеро дітей. Ще 74 людини отримали поранення. У зв'язку з цим у неділю, в день загальнонаціональної жалоби, громада Шостки вшанувала пам'ять загиблих. Було приспущено державний прапор, відбулась хвилина мовчання.
Посилюються обстріли прикордонних громад, в тому числі і обласного центру Суми. У нас працює хаб для переселенців, для евакуації населення із прикордонних громад. Я прошу соціальні служби посилювати цю роботу, підтримувати людей, які хочуть евакуюватися в глиб країни. І з допомогою нашого хабу вони реєструються, отримують необхідні матеріальні ресурси, відправляються далі. Я прошу, щоб ця робота посилювалася.
Минулого тижня у Шостці завершилася теоретична частина курсів для жінок, які навчаються водінню автобусів категорії «Д». Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
На даний час дівчата готуються до здачі екзамену по теоретичній частині. Також настав весняний період, і з квітня місяця, з середини місяця розпочнуть курсувати автобуси до садово-городніх масивів, тому активно проводимо роботу у цьому напрямку з перевізниками.
Своєю чергою міський голова дав доручення очільниці управління розробити й інші програми професійного навчання для жінок. Роботу в цьому напрямку, наголосив Нога, потрібно активізувати.
Справа в тому, що на даний час потреба ринку – це технічні спеціальності такого вузькопрофільного, тому будемо спілкуватися з населенням, по якій спеціальності вони забажають, може якась сантехнічна або електрозварювальна.
Також згадали про програму підтримки для тих мешканців, які не мають лічильників на воду. Її реалізація продовжується.
Визначено процедуру, за якими вони дають дозволи на встановлення лічильників. Також ну, здійснено збір інформації щодо мінімальної потреби на, ну, скажімо, фінансового ресурсу на встановлення лічильника холодної води. Будемо з вами сьогодні узгоджувати.
Попри календарну весну, температура на Сумщині залишається низькою. Синоптики прогнозують заморозки, тож аграрії змушені тимчасово призупинити посівну кампанію, проінформував начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
На сьогоднішній день з погіршенням погодних умов, дощі, бачите, сильні, приморозки переходять, посівна кампанія призупинена, але вже посіяно ярих зернових на площі 1460 гектарів. Це такі культури, як пшениці 690 гектарів, ячменю 50, гороху 220, вівсу 500 гектарів.
Тим часом у Шостці триває робота з передачею земельних ділянок у користування фізичним та юридичним особам, у тому числі ВПО. Про це повідомив керівник управління комунальної власності Анатолій Грибань.
В районі садівничого товариства «Мічурінець» Біля сільхозхімії. Землевпорядники отримали завдання щодо поділу земельної ділянки на 28 ділянок. Зараз готуються відповідні документи з метою винесення на сесію.
Незважаючи на примхи погоди, комунальники Шостки продовжують безперервно докладати зусиль для благоустрою міста. Зокрема, за словами очільника управління ЖКХ, у зв'язку з підготовкою до великодніх свят та з метою запобігання утворенню стихійних сміттєзвалищ, на кладовищі в Садовому мікрорайоні встановили причеп для збору сміття.
На минулому тижні у нас тривали роботи по прибиранню нашого міста, вивезення опалого листя, сміття, ліквідація стихійних звалищ. Прийнято додатково у нас 11 працівників, щоб прискорити цю роботу, залучили додаткову техніку, прибирали посілок на минулому тижні, вулицю Свободи прибирали, кладовище прибирали. На кладовищі по вулиці Воронізькій встановлено, так для інформації, встановлено прицеп, щоденно набирається, вивозиться, так що громадян прошу, якщо можна, зразу виносити на прицеп, це прискорить наше прибирання.
Міський голова Микола Нога також надав доручення підготувати пропозиції щодо ремонту покрівель, а також передбачити можливості для допомоги людям із закупівлею руберойду, аби встигнути до завершення сезону.